У Львові у будинку офіцерів відбулася презентація документальної стрічки «Стрімкий тризуб-2012». Створений військовими журналістами фільм вперше за багато років розкриває секрети співпраці українських військовослужбовців з іноземними колегами.
Журналісти регіонального медіа-центру Міністерства оборони України працювали над фільмом протягом 2 місяців. 20-хвилинна стрічка розповідає про міжнародні військові навчання «Репід Трайдент-2012», що тривали на Яворівському полігоні. Понад 1500 військовослужбовців з 16 країн світу діяли за сценарієм. В його основу покладено реальні події, які трапились із американським військовим контингентом в Республіці Афганістан.
Наші офіцери зібрали понад 10 годин різнопланового відео, яке було як зроблено як самих вертольотів, так і вони були зроблені і безпосередньо на самих ділянках, де проходило навчання. Також була дуже величезна кількість інформаційних повідомлень про ті навчання, які готували у спільному україно-американському прес-центрі. І шкода, коли б це все пішло, я сказав, в архів, так і не отримавши огляд громадськості.
Прем'єрний показ зібрав чималу аудиторію. Зокрема, на перегляді були присутні курсанти Академії сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного та військовослужбовці 80-го окремого аеромобільного полку. Також кіноробота військових журналістів зацікавила студентів факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка та представників місцевих ЗМІ.
Мені справді дуже сподобалось те, що це може бути цікавим і для цивільної людини, і для військової людини, і для офіцера-управлінця, і для іноземця, і, безумовно, і для того, хто лише думає про те, йти до армії чи не йти, служити, не служити.
Найближчим часом фільм з'явиться у всесвітній мережі інтернет і буде доступним широкому загалу.